Мудрість – це здатність бачити ширше, діяти розумно і приймати зважені рішення. У книзі ця частина містить уроки про розум, фокус, рішення та сенс життя. Десяте. Рухайтеся швидко, навіть якщо робите помилки. Ітеративний підхід замість того, щоб чекати ідеального моменту або плану. Краще швидко почати і вдосконалюватися в процесі. Помилки – це частина навчання. Успішні люди в книзі кажуть: не бійтеся діяти, навіть якщо не впевнені на 100%. Почніть зараз, розберетеся по ходу. Цю пораду радить Рід Гофман, Сет Годін і Дерек Сіверс. Приклад з книги. Сет Годін: люди занадто довго готуються. Насправді треба робити перший крок, а вже потім навчатися і вдосконалюватися. Ідея без дій – ніщо. У вас є три варіанти в кожній ситуації. Перше. Змінити ситуацію. Якщо щось не влаштовує, шукайте спосіб вплинути, покращити або змінити. Друге. Прийняти її. Якщо змінити неможливо, усвідомлено прийміть і відпустіть емоційне напруження. Третє. Вийти з неї. Якщо не можете ані змінити, ані прийняти, час вийти з ситуації або припинити участь. Це правило допомагає уникнути паралічу через надмірне обдумування і дає практичну модель поведінки. Воно зустрічається в інтерв'ю з різними підприємцями, спортсменами та мандрівниками у книзі. 11. Коміки пропонують унікальні рецепти для творчості. Джеррі Сайнфелд використовує принцип «не розривай ланцюг». Кожного дня він пише хоча б один жарт і ставить хрестик у календарі. Головне не переривати послідовність. Майкл Бірбіглія записує ідеї щодня. Вони приходять у будь-який час дня чи ночі. Він не довіряє пам'яті, а лише нотаткам. Кевін Гарт вчиться на реакції залу. Жоден жарт не є завершеним, поки не випробуваний публічно. Коміки цінують рутину та дисципліну, а не лише натхнення. Це суперечить стереотипам, але саме системність приводить до творчого прориву. Цей розділ у книзі доводить, що творчість – це не про натхнення, а про постійну роботу та експерименти. Сет Роген та Еван Голдберг «Секрети командної роботи» працюють у тандемі з дитинства. Тому довіра та чесність – головні інструменти. Не бояться провалу, вони запускають десятки ідей. Вони записують десятки ідей, більшість з яких дурні, але серед них з'являються щось варте уваги.
Творчість плюс дисципліна дорівнює гра. Вони приходять в офіс, як у звичайну компанію, з рюкзаком, завданнями і дедлайнами, але дозволяють собі несерйозність у процесі. Вважають, що творчий процес має бути веселим, інакше втрачається сенс. Цей приклад ідеально ілюструє, що творчість у дуеті може бути не лише ефективною, а й радісною, якщо побудована на повазі та відкритості. 12. Живіть своїм життям і прийміть страх. Страх – це не ворог, а компас. Якщо ви боїтеся чогось, але відчуваєте, що це важливо, це саме те, чим варто займатися. Не відкладайте життя, багато з титанів успіху радять не чекати ідеального моменту. Він не настане, живіть вже зараз. Бути собою – це сміливо. Найбільш резоновані досягнення починаються тоді, коли ви перестаєте копіювати інших і починаєте діяти у власному стилі. Страх не зникає, він стає вашим союзником. Успішні люди не чекають, коли стане не страшно, вони рухаються попри страх. Це послання підтримує загальний настрій книги. Більшість титанів досягли успіху, бо не ховалися від страху, а йшли назустріч ньому. 13. Вітні Камінгс. Радикальна чесність та емоційна незалежність. Комедіантка та сценаристка Вітні Камінгс ділиться у книзі Тіма Ферріса простими, але потужними ідеями, які допомогли їй досягти успіху та зберегти ментальне здоров'я. Головні ідеї Вітні Камінгс. Радикальна чесність. Вона вірить у силу відкритої та прямої комунікації, сказати правду, навіть якщо це незручно, звільняє та знижує стрес. Терапія – це інструмент, а не слабкість. Вітні активно працює з психотерапевтом і вважає це найкращим способом зрозуміти себе та зламати старі ментальні шаблони. Не шукайте зовнішнього схвалення. Успіх для неї – це не аплодисменти чи лайки, а внутрішній спокій. Вона навчилася не залежати від чужої думки. Контроль емоцій дорівнює свобода. Вона наголошує, якщо ви не контролюєте свої емоції, вони контролюють вас. Самоусвідомлення – це ключ до свободи. Висновок. Вітні Камінгс доводить, що емоційна зрілість – це не тільки шлях до щастя, а й стратегія успіху. Її досвід надихає бути справжнім, чесним та сильним внутрішньо. 14. Брене Браун «Сила вразливості». Брене Браун – науковиця та авторка бестселерів. Ділиться в інструментах титанів глибокими ідеями про лідерство, справжність і вразливість, темами, які зробили її всесвітньо відомою. Ключові ідеї Брене Браун. Вразливість – це не слабкість, а джерело сили. Вона переконує дозволити собі бути справжнім, Зізнатися в страхах або невпевненості – це ознака сміливості, а не слабкості. Сміливість бути недосконалим, перфекціонізм паралізує розвиток. Брене радить відпустити прагнення бути ідеальними і натомість обирати автентичність. Сором – головна перешкода успіху. Вона пояснює, що сором ізолює, змушує мовчати й грати роль. Прийняття себе з усіма недоліками – перший крок до справжніх зв'язків і лідерства. Лідери, які демонструють людяність, надихають більше. Емпатія, відкритість та чесність – ознаки сучасного сильного лідера, а не лише суворість чи контроль. Висновок. Брене Браун закликає не ховати свої емоції, а використовувати їх як ресурс. Її підхід дає можливість зростати у кар'єрі, стосунках і внутрішньому світі. 15. Писати – це потужно, а люди цікаві. Головна думка, яку Тім Ферріс виніс з численних інтерв'ю з титанами. Що мається на увазі? Письмо як інструмент мислення. Писати – це не просто спосіб висловлюватися, це спосіб упорядкувати думки, краще розуміти себе та ухваляти розумні рішення. Фіксація ідей дорівнює покращення пам'яті. Коли ми записуємо, ми краще запам'ятовуємо і бачимо зв'язки між ідеями. Це тренує не лише розум, а й креативність. Журнали, нотатки, блоги. Багато успішних людей ведуть щоденники або пишуть блоги не для інших, а для себе. Це дає можливість рефлексувати та рости. Люди цікавіші, ніж здається. Кожна розмова, кожна історія – джерело мудрості. Тім Ферріс постійно підкреслює: допитливість до інших – ключ до розуміння світу і самого себе. Висновок. Писати – це не просто гарні тексти, а про ясність, фокус і силу. А справжній інтерес до людей відкриває глибини, які ніколи не знайдеш у собі самостійно. Мет Мулленвег – творець WordPress і прихильник відкритого мислення. У книзі «Інструменти Титанів» Мет Мулленвег, співзасновник WordPress, ділиться своїм поглядом на роботу, свободу та технології. Його досвід – приклад того, як можна побудувати світовий проект, залишаючись вільним і зосередженим. Ключові ідеї Мета: автоматизація дорівнює свобода. Він вважає, що будь-яку повторювану дію слід або автоматизувати, або делегувати. Це звільняє час для справді важливого. Опануйте інструменти, які використовуєте. Мет закликає глибоко розуміти технології, з якими працюєш. Поверхневе використання обмежує творчість.
Робота не прив'язана до офісу. Він активно підтримує віддалену роботу. Його компанія Automattic працює повністю онлайн і має співробітників з усього світу. Працюйте над речами, що витримають час. WordPress – приклад продукту з довготривалою ціллю. Мет вірить у стратегію довгого горизонту, а не лише прибутку. Культура важливіша за структуру. Він розвиває середовище, де головне довіра, прозорість і свобода вибору, а не суворі правила. Висновок. Мет Муленвег – це підприємець нового типу. Його стиль – не нав'язувати, а створювати умови, у яких талант розквітає. Він доводить, що свобода, відкритість і технології можуть йти пліч-опліч зі світовим впливом. Пауло Коельо – письменник, який живе інтуїцією. У книзі «Інструменти титанів» Тім Ферріс спілкується з Пауло Коельо, автором бестселера «Алхімік», і відкриває зовсім інший підхід до творчості, успіху та життя – духовний, глибокий, інтуїтивний. Ключові ідеї Пауло Коельо. Ідіть за власним шляхом, навіть якщо не зрозуміло іншим. Він вважає, що кожна людина має свою легенду, своє призначення, і найбільша помилка життя – не йти за ним. Нам довіряє Всесвіт. Коли ти чогось щиро бажаєш, увесь Всесвіт сприяє тому, щоб це здійснилося. Ця цитата з «Алхіміка» підсумовує його віру в інтуїцію та знаки долі. Не чекай ідеального моменту, дій зараз. Коельо закликає не відкладати творчість, а просто починати. Страх і сумнів – це частина процесу. Бути вразливим – це сила. Його роботи пронизливі емоційною відкритістю. Він вважає, що через щирість ми стаємо сильнішими. Соцмережі для зв'язку, а не для слави. Коельо активно спілкується із своїми читачами онлайн. Для нього це обмін інформацією, а не просто піар. Висновок. Пауло Коельо показує, що творчість – це духовна подорож, а не просто навичка. Іноді, щоб змінити світ, достатньо просто бути собою. Щиро, чесно і з вірою. 16. Рід Хоффман, стратег стартапів і мислення в масштабі. Рід Хоффман – венчурний капіталіст, підприємець і один з найвпливовіших мислителів у сфері бізнесу та інновацій. Його підхід до успіху базується на швидких діях, ризику та постійному навчанню. Ключові ідеї Ріда Хоффмана. Починайте, перш ніж будете готові. Якщо ви не соромитеся першої версії свого продукту, ви запустили його занадто пізно. Ідеї потрібно реалізовувати швидко і адаптовувати в процесі. Створюйте мережі, зв'язки вирішують все.
Хофман називає себе інвестором в людей. Ваше оточення – це головний актив. Нетворкінг дорівнює капітал. Думайте стратегічно, дійте гнучко. Потрібно мати довгострокове бачення, але вміти змінювати маршрут залежно від обставин. Ітерація та масштабування. Запускайте мінімально життєвий продукт. Перевіряйте гіпотези, аналізуйте зворотний зв'язок і вдосконалюйте. Люди – головне в команді. Інвестуйте в талант, культуру та взаємну довіру. Правильні люди здатні вивести бізнес на новий рівень. Підприємництво – це управління невизначеністю. Великий бізнес – це не про стабільність, а про керований хаос. Висновок. Рід Хофман вчить, що бізнес – це гра в адаптацію та стратегію. Щоб бути успішним, не чекай дозволу, рухайся, аналізуй і змінюйся. 17. Ставити дурні запитання – це ключ до мудрості. У книзі неодноразово згадується, що найуспішніші люди не бояться здаватися недостатньо розумними, коли ставлять прості або навіть на перший погляд безглузді запитання. Навпаки, саме це відкриває їм шлях до глибшого розуміння. Чому це працює? Дурні запитання – це чесність. Вони допомагають уникати припущень і розібратися в суті речей. Вони виявляють прогалини в знаннях. Часто інші бояться зізнатися, що чогось не розуміють. Але дурне запитання може розкрити слабке місце в логіці або стратегії. Такі запитання запускають нове мислення. Вони змушують подивитися на проблему з іншого ракурсу. Приклади таких запитань. А чому ми взагалі це робимо саме так? Що буде, якщо ми спробуємо це вдвічі? А якщо ми б почали це все з нуля? Чому це вважається нормальним? Висновок. Не бійтеся бути наївним, ставити запитання, які інші бояться ставити. Часто саме вони відкривають двері до істинної мудрості та інновацій. Малкольм Гладуел «Мисли інакше». Малкольм Гладуел – автор таких бестселерів, як «Переломний момент», «Геніальні ідеї» та «Блим». Це приклад людини, яка бачить зв'язки там, де інші бачать лише випадковість. У книзі він згадується як один із тих, хто вміє мислити нестандартно та аналізувати глибше. Ключові принципи Гладуела. Перше. Істинне розуміння виникає з нюансів. Гладуел звертає увагу на дрібниці, на перший погляд незначні деталі, які можуть повністю змінити розуміння події чи явища. Друге. Знання не завжди приходить із довгим аналізом. У книзі «Блік» він описує, як миттєві враження можуть бути точними та тривалішими за роздуми, але тільки тоді, коли вони базуються на досвіді. Третє. Контекст – це усе.
Поведінка людини залежить від оточення, в якому вона перебуває. Він наголошує, не тільки особистість формує вибір, а й ситуація. Що варто взяти з підходу? Вчіться дивитися під поверхню. Часто там криється головна ідея. Не боятися переосмислити загальні істини. Спробуйте пояснити складні речі просто. Це одна з головних рис Гладуела як оповідача. Висновок. Гладуел надихає шукати інший підхід до речей. У світі, де всі копіюють один одного, нестандартне мислення стає ключем до успіху.